У Кам'янському продовжують розвивати міський ветеранський простір і впроваджувати нові формати підтримки для захисників та їхніх родин. Тут поєднують інформаційну, соціальну та спортивну складові, аби ветерани мали доступ до сучасних сервісів, реабілітаційних можливостей і спільнотної діяльності. Черговими заходами, спрямованими на розширення такої підтримки, стали презентація нового цифрового сервісу для ветеранів та спортивні змагання, що відбулися у просторі до Дня Гідності та Свободи. У Кам'янському презентували єдину цифрову платформу для ветеранів та їхніх родин «Ветеран Про», що запрацювала в Україні. Презентація відбулася у міському ветеранському просторі за участі очільника громади, ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей. Фахівці детально ознайомили присутніх із можливостями сервісу.
Це платформа, державна платформа, яка була створена Міністерством у справах ветеранів, а також Міністерством цифрової трансформації. Ця платформа інтегрована в Дію. Наші фахівці розкажуть всі, всі переваги цієї платформи, тому що вона дійсно корисна і для того, щоб кожен ветеран мог знати, як працювати в цій платформі. Я хочу вкотре від усієї територіальної громади подякувати вам за те, що завдяки вам ми живемо в вільній незалежній країні. І ми знаємо, що країна буде назавжди.
Платформа дозволяє швидко отримувати низку державних послуг – від пошуку фахівця і супроводу ветеранів і оформлення субсидій онлайн до подання заявок на програми «ЄОселя» та «єВідновлення». Також доступні послуги для осіб з інвалідністю внаслідок війни, навчальні та працевлаштувальні програми, можливості ветеранського спорту та інші цифрові інструменти підтримки.
Тому що всі важливі послуги для ветеранської спільноти від отримання грантів до оформлення власної справи у нас є в Дії. Є така вкладка «Ветеран Про», якою можуть користуватися користувачі, у яких є електронне посвідчення Дія. По своїй практиці я зіштовхуюся з тим, що хлопці приходять, а вони взагалі не знають, що таке є. В них навіть не у всіх підтягнута в Дії «Ветеран Про». Наш захід направлений для того, щоб згуртовувати ветеранів. Ми їм допомагаємо адаптуватися різносторонньо до суспільства.
І ми з задоволенням приходимо, тому що підтримка один одного потрібна і нам, і їм. Ми завжди разом, ми завжди ще з часів, скажімо так, дві тисячі чотирнадцятого року пліч-опліч йдемо разом. Нам дуже тут приємно, нам дуже тут цікаво, тому що саме отут є об'єднання, є спілкування, є порозуміння один одного, що це дійсно потрібно для нашої спільної перемоги.
В нашому місті використовуємо всі інструменти для підтримки та допомоги наших ветеранів та сімей, родин загиблих, полонених, безвісті зниклих. Також хочу нагадати, що в нашому місті є вже група, яка створена на базі нашого міста за підтримки міського голови. Це теж ветеранська спільнота.
К- Кам'янський міський ветеранський простір. Тобто там е, задаються всі нагальні питання, проблемні, вот, і вирішення цих питань, ну, майже мом- ну, моментальне.
Після презентації у межах відзначення Дня гідності та свободи у ветеранському просторі відбулися змагання з настільного тенісу для ветеранів та їхніх родин. Відкрили змагання керівник простору Павло Некритий та очільник громади Андрій Білоусов.
Приємно, що наші ветерани е, з большим задоволенням приходять в цей центр і займаються спортом. Для них тут создані всі умови для того, щоб заняття спортом були, ну, на високому рівні. Для цього обладнаний наш центр тренажерами найсучасними. Тенісний стіл ми маємо. Ми маємо інвентар, який дозволяє фахівцям з фізичної культури на базі цього центру проводити заняття.
Для наших захисників заняття спортом взагалі корисно. Так ми проводимо заняття з адаптивних видів спорту, і так як настільний теніс також є одним із видів адаптивного восстановлення фізичного здоров'я спортсменів. Спорт у нас дуже розвинений, проводяться змагання не тільки з настільного тенісу, з пауерліфтингу, з армреслінгу, де ветерани показують великі гарні результати, приймаємо участь навіть на міжнародних змаганнях. Ну, приймаємо змагання, ігри мужніх проводимося, ігри нескорених. Тут же на цій базі проходили змагання з ігри в петанк, чемпіонат України з петанку проходив. І ми зараз розвиваємо цей вид спорту. Велика робота ведеться зі сторони нашого мера. Він дуже, він взагалі підтримує спорт. Большая підтримка Андрія Леонідовича, ну і міської ради взагалі. Також підтримку ми відчуваємо партії «Бджола».
Сьогодні прийшов в ветеранський простір і змагатися как бы для себя. Ну так, для восстановления, конечно, эмоций, эмоционального. Ну, дуже добре гралося. Я, <laughs> все хорошо, все, все хорошо, все понравилось. Победила дружба.